Послуги у сфері бізнесу, нерухомості, земельних відносин, а також соціальні та ветеранські послуги, довідки та дозвільні документи. У Великій Березовиці запрацював дванадцятий ЦНАП у форматі «Дія» центру нашій області.
В області налічується п'ятдесят п'ять громад, і Тернопільська область, ну, можна сказати, що є єдиною областю, де в кожній громаді вже відкритий центр надання адміністративних послуг. Наскільки важливо? Ну, воно є критично важливо, адже зараз всі послуги якраз надаються через ЦНАПи. Це і як і для військовослужбовців, як і для родин військовослужбовців, це оформлення субсидій, це починаючи з отримання паспорта, водійських прав, всі речі, які надає, надаються адміністративні послуги, тут можна отримати.
В даний час у нас є такі послуги, які реально використовуються, тобто їхня кількість сягає двісті тринадцять послуг. На даний час у нас є шість адміністраторів. Послуги наші розділяються як таке, як земельні питання, ДРАЦ, реєстрація нерухомості бізнесу, соціальні послуги, також нотаріальні послуги. Люди звертаються.
Відкриття ЦНАПу обійшлось у сімсот тридцять тисяч гривень, п'ятсот тисяч з обласного бюджету і двісті тридцять з місцевих. Приміщення орендоване. Воно облаштоване сучасною технікою, меблями, дитячим куточком, місцем для пеленання немовлят, а також всіма необхідними елементами для комфорту відвідувачів, що робить його безбар'єрним простором для усіх категорій громадян. Станом на сьогодні на території області працює п'ятдесят п'ять ЦНАПів, дев'ятнадцять з них відкрились від початку дві тисячі двадцять третього року. Крім того, Тернопільщина лідирує за кількістю дія-центрів. У нас їх найбільше серед усіх областей.